Я не знаю, які клініки знаходяться у Європі, я не знаю, які клініки знаходяться в світі. Але те, що я побачив у цій клініці, я дуже-дуже був задоволений. Обладнання, яке має клініка, дуже сучасне, нове обладнання. Далі інструменти, матеріали, які використовують в цій клініці, все сучасне і все високоякісне. Кадровий потенціал клініки. В клініці працюють молоді, освічені, високопрофесійні медичні працівники, лікарі, медсестри, санітарки, які як рідні люди відносяться до всіх пацієнтів цієї клініки. Після операції кожен день постійно білизна змінюється, халати змінюються. Тому враження про клі- про клініку в мене дуже гарні. Якщо ви обираєте клініку і не знаєте зупинитися на якій клініці, я вам рекомендую звернутися сюди. Це як один рідний дім. Їжа, п'ятиразове питання, чистота і порядок, повага до кожного пацієнта, завжди контролюють процес восстановлення після операції. Тому я дуже задоволений і дуже вдячний всьому колективу цієї клініки, дуже вдячний тим, хто цю клініку створив. І хай ця клініка розвивається, відкриває нові направлення в медицині, і люди будуть звертатися сюди за допомогою медичною.